Перед розборкою знімаємо магазин. Потім е, беремо мультитул.
Справа від тебе.
Справді, беремо мультитул. Тут на байку є такий маленький затворчик. Пристібаємо його, витягаємо ручку зведення. Потім після цього кладемо його на цю сторону. Скоба може бути і з цієї сторони. Витягаємо пін, збираємо напополам, дістаємо затворну групу, можна за допомогою затвора. Цього дістаємо затвор, можна за допомогою ручки. Ось можна звідси підштовхнути його. Або з тої сторони. Все, витягаємо сам затвор з байком. Він розбирається на дві частини. Я думаю, пояснювати не треба, що тут чистити. Думаю, тут все наглядно зрозуміло. Все, для того, щоб вставити, треба відвести оцю штуку нижню назад, щоб провалив, провалилась ця залупа.
Це що, типа, обучение уровень Миколайович.
А... Так.
Цю хуйню сюди, цю хуйню сюди, пацани.
Все, далі. Е, після того, як ми це зробили, треба піддіти пальцем цей зацеп. Я не знаю, як він називається. Все, і в положенні в цьому задньому цих, цієї пластинки засовуєте затвор назад на своє місце. Все, він зайшов. Так, що ми робимо далі? Далі збираємо в зворотньому порядку.
Зворотньо.
Скобу ставимо, ну, приблизно, щоб орієнтуватись по цьому пазу, щоб зійшли, зійшлись ці вуха з пазами з цими. Все, бачимо, воно майже совпало. Так, совпало. Все, і вставляємо пін назад. З цієї сторони, та, з цієї.
Все, засунули пін. Далі, після того, як ви її зібрали в зворотному порядку, вставляємо затвор на своє місце. Робимо такі ж самі маніпуляції. М, да, ще цей затвор має складатись, він стоїть з лівої сторони, ручка складається вниз. І він має бути цими пазами донизу. Беремо його, вставляємо сюди, відводимо бойок, вставляємо ручку. Все. Гвинтівка зібрана.